Вітаю! Сьогодні я проведу тебе через медитацію «Червона доріжка. Реалізація потенціалу». Сядь у зручному місці, закрий очі та зроби кілька глибоких вдихів та видихів. Вдихай через ніс, повільно заповнюючи легені, а потім повільно видихай через рот. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, як кожен вдих наповнює тебе енергією, а кожен видих приносить спокій та розслаблення. Зараз уяви, що ти стоїш на самому початку величезної червоної доріжки. Вона яскрава, яскраво червона, відкрита, без кінця, без перешкод. Доріжка виглядає розкішно, і кожен її сантиметр відображає твої можливості. Це не просто фізична дорога, це шлях твого внутрішнього розвитку, шлях, яким ти йдеш до своєї реалізації, до того, щоб розкрити увесь свій потенціал. Поглянь навколо, подивись, яка червона доріжка розстеляється перед тобою. Вона така рівна і бездоганна, наче сам Всесвіт прокладає її для тебе. Вона не просто веде до певної мети, вона є символом твоїх бажань, твоїх прагнень, того, що ти готовий зробити для себе. Вона – це твоє майбутнє, готове прийняти тебе таким, який ти є, і допомогти тобі стати тим, ким ти можеш бути. Ти стоїш на самому початку цієї дороги, почуваєшся впевнено і спокійно. Відчуй глибоке з'єднання з цією дорогою. Ти вже маєш усе, що тобі потрібно, щоб йти по ній. Твій потенціал не обмежений, він безмежний. У кожному твоєму кроці розкривається нова можливість, нове відкриття. Ти готовий до змін. Ти вже на шляху. Зроби перший крок на червону доріжку. Відчуй, як твоя стопа торкається її поверхні. Це м'яка, але тверда поверхня, що дає тобі відчуття впевненості. Відчуваєш, як кожен твій крок додає тобі сили і рішучості. Доріжка розстеляється перед тобою, якби сам Всесвіт створював можливості для твого розвитку. Зроби ще один крок. Зараз ти починаєш рухатися, і доріжка веде лише до твоїх можливостей. Відчуй, як твоє серце б'ється в такт твоїм рухам, як твоє тіло відчуває кожен етап подорожі. Уяви, що кожен крок відкриває нові шляхи, нові ідеї, нові можливості для твого розвитку. Ти вільний обирати напрямок, вільний змінювати себе та світ навколо.
З кожним кроком ти розкриваєш ще одну частину свого потенціалу. Ти відкидаєш сумніви і страхи, і твоя віра в себе зростає. Ти продовжуєш йти. За кожним поворотом доріжка стає все ширшою, і тобі стає все легше. Ти виявляєш у собі нові сили, нові ідеї, нові можливості. Відчуй, як твоє тіло стає більш легким і наповненим енергією. Ти розумієш, що кожен твій крок – це частина твого росту. Кожен крок робить тебе ближче до того, щоб ти став найкращою версією себе. Ти розумієш, що ти здатен досягти своїх цілей, здійснити свої мрії. Зроби кілька глибоких вдихів. Відчуй, як кожен вдих приносить тобі нову енергію, а кожен видих розслабляє, відпускає всі сумніви. Відчуй, як твоє серце наповнюється вірою в себе, в свою силу і в свої можливості. Це твоя доріжка, це твій шлях, і ти йдеш ним з упевненістю. Уяви, що ти дійшов до кінця червоної доріжки. Ти стоїш на вершині, ти знайшов те, що шукав. Всі твої можливості відкриті перед тобою. Ти бачиш, що шлях не закінчився, він тільки починається, і ти готовий прийняти все, що він принесе. Відчуй велику вдячність за цей шлях, за всі кроки, які ти зробив, за всі зміни, які відбулися з тобою. Зараз зроби кілька глибоких вдихів. Відчуй, як ти наповнюєшся новою силою, енергією і впевненістю. Коли будеш готовий, м'яко відкрий очі, і нехай відчуття впевненості, сили і рішучості залишаються з тобою, як частина цього шляху, на якому ти завжди можеш бути. Це твій шлях. Ти готовий реалізувати свій потенціал. З тобою була твій провідник Сокиржинська Олеся.